І ще один запис зроблю. Оце ось кожен раз, як я йду у похід, я вишуковую сухенькі пахільчики і беру з собою, приношу додому. Тут воно так. І для того, щоб бачити, скільки я пройшов, для наглядності, ну і в скрутний момент ці пахільчики будуть. Та в цьому році вони вже пригодилися частково. Я ними розтоплюю у плиті, тому що дуже холодно це рік. Ну так от, <laughs> чому я з цих пахільчиків почав? У нас у школі був учитель історії і географії Кравець Федір Якович. Офіцер, фронтовик, серйозними бойовими нагородами. От, він був самий, самий строгий учитель. От, і він у шостому класі, почувши, що трудовик казав, що у Мостового хорошо виходить робити з деревом, підійшов до мене, попросив, щоб я йому зробив указку. Ну, я йому й зробив. Таку метр п'ятдесят десь довжиною. Йому це понравилося. От. Ну, єдине, що в нього була така, такий був недолік, він як розпсихується, або хтось роз, там роз, роздратує по якійсь причині. Він любив цією указкою хряпати по столу. Як хряпне, ну, як коли удачно, як коли неудачно. Та указка на три-чотири частини розпадалась, і мені приходилось робити нову указку. Ну, <laughs> я не знаю, скільки я їх тих робив указок. Ну, до чого я веду. Ніяких преференцій він мені щодо оцінок ніколи не робив. Він ставив тільки те, що я заробив. А крім того, ще у тому сьомому класі, який вже згадував, я цілий рік у нього простояв на, на його уроках у кутку. Він мене літом піймав моїм другом Серегою Мостовим. Та недалеко від школи, від шкільного садка ми, ну, не зовсім положеному місці, хотіли вирізати собі із верболозу вудлища. Ну і попалися йому. Ну, і він нам пришив браконьєрство. І тільки починається урок, він зразу так: а ну, браконьєр, у куток. І ото я з того кутка і вчив, <laughs> і відповідав. Єдине, що він мені робив кожен рік, він возив випускників на екскурсію в Диканьку, то він мене, ну, напевно, благодару, <laughs> я робив ці указки, брав на екскурсію. Я ще добавлю, бо забув, згадав, що я ще робив, у нас був вчитель співів із району, молодий вчитель, і він грав на барабанах, то як узнав, що я спеціаліст, то я йому <laughs> регулярно, ну, воно, правда ж, сосна, якби якийсь другий матеріал, ну, я йому регулярно робив палички для гри на барабанові.
Як тільки якийсь проміжок времени прийде, так і побиті ті палички, давай по-новому. От. Ну, а за Федора Яковича я ще хочу сказати, що Федір Якович такий класний зробив краєзнавчий музей. Там скільки було зібрано всяких таких артефактів, скільки було стендів особисто ним зроблено. Я пам'ятаю, як це він часто після уроків, вже уроки кінчаться, а він все одно сидить там у кабінетові, робить ті стенди. Він був шикарніший краєзнавчий музей з великою кількістю інформації, там, від первісного ладу аж до сучасності, от, і про колгосп. Там, ну, в общем, зробив так, як должно бути. І, ну, на жаль, як він пішов на пенсію, прийшли другі вчителі, і той музей, в общем, угробили. Спочатку його перенесли у стару контору колгоспу, там його грабунули, ну і потім потихеньку-потихеньку так все пропало. Жаль. Жаль і музея, і жаль труда Федора Яковича. Хоча по великому рахунку на сьогоднішній день немає і школи. Школи, яка була заслов- заснована ще в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Так що він той музей, мабуть, нікому і не нужен уже. Та воно скоро і селові буде хана.